Нагодувати людину, у цьому є якийсь глибинний сакральний зміст. Це про добро.
У нашого Чаби Бакоша всі страви заряджені на добро і любов. Ходімо.
Ну, ходімо.
Зараз зробимо тофу, заряджений на любов.
Привіт, ти вже все здав, да?
Ти мені сам все сказав. Ось тофу, ось Чаба, ось
На початку. О,
Да.
любов.
це мій чай.
Відомий китайський сир тофу. Да. І ми сьогодні приготуємо зелений салат смаженим тофу.
Клас.
А для цього нам треба багато зелені, тофу.
Багато зелені, да, тому що весна.
І ще що треба?
Дивись на екран.
Для приготування зеленого салату із сиром тофу знадобиться рукола 50 грамів, салат ромен кілька листків, шпинат 50 грамів, сир тофу 100 грамів, авокадо 1 штука, огірок 1 штука, оливки з кісточками 5-6 штук, кіноа 50 грамів, зелений горошок 50 грамів, соус унагі 30 грамів, кунжутне насіння. Для соусу перець чилі 1 штука, кунжутна олія, кінза кілька гілочок, зелена цибуля, лайм, соєвий соус, мед, імбир свіжий.
Так.
Дивись, і тут є у нас будемо користуватися два суперфуда.
Це ж не просто кіно.
Второй суперфуд – це кіноа.
Кіноа.
Да.
А перший?
Боже, я дуже люблю кіно.
Це дуже. Ну, перший тофу.
Тофу.
Та який це суперфуд?
Ну как? Самий древній азіатський сир.
Слухай, такий аромат, наче ти мак сюди додав.
Я теж так думав, це чорна кіноа.
Ти чуєш?
Є золотиста, є біла, а вот это чорна. Вот вона реально вот похожа на мак.
Я навіть не знала, що золота є.
Понюхай.
Да, а ну, да?
Я таку їм. Так я знаю, я таке дуже люблю.
Як мак нюхає.
Ну на мак,
Так
Як мак.
да.
я знаю, да.
Все.
Та понюхай, будь.
Ти ніколи не їв? Так я знаю, я часто готую кіноа.
Так, все, поїхали. Давайте не сваритися.
Добре, що будемо робити?
Все, давай нарізай, будь ласочка, тофу. Кубиками, вот такими.
Кубиками.
Кубиками, як можемо.
Дай мне лучше, да.
Сантиметр на сантиметр.
Сантиметр на сантиметр.
Так я поріжу, дай.
Ні, це вже це баже багато.
Тому що, давай я вот. Да вот так, вот так. Наріжемо.
Ну, у кожного свій глазомір.
Чабіка, що мені робити?
Що тебе робити? Давай почисть, будь ласка, почисть авокадо поки що.
Натерти імбир? Авокадо?
Що, Костік?
Нічого, просто дивлюсь, які у тебе сантиметри.
Якими кубиками? Ну, я думаю, от якраз думаю, як його нарізати, щоб воно красиво було.
Все отак нормально. Чаво, буде так красиво, що всі вегетаріанці будуть заздрити нам.
Та ні. Все, дивись.
А дай ложку, Кость, будь ласка.
Що в нас така смакота є.
Кость,
А,
До
дай ложку.
будь ласка.
речі, от ти знаєш, що тофу придумали китайці, а
Та ти що?
А їсти його придумали.
Одолжили японці. Вот японці теж вважають, що вони придумали.
Так.
Але все.
Тофу.
А коли його вигадали китайці, вони його їли чи ні?
Я думаю, да. Їли.
Чи вони комусь його.
Як ти думаєш, як вони вигадали от тофу, як воно у них вийшло?
Ну, може, вони експериментували ну, на ближніх народах?
Ні, ну от
На вершковому маслі ми їх будемо смажити чи на олійки?
Ба.
на кунжутної
Дай мені, будь ласка.
Олії.
олії будемо смажити, да.
Так, добре, мені авокадо різати на...
Да. Ну, давай, авокадо можеш різати, а
Як?
Чаба, що ми робимо з тофу?
давай спочатку от ми зробимо заправочку.
Давай.
Помниш, як ми зробили?
Імбир, лайм, чилі і оце щось, я не пам'ятаю, петрушка чи що?
Імбір, чилі, да. Кінза.
Мужчина, будемо смажити чи ні?
А, кінза.
Будемо смажити, Костік. Давай сюди.
Як ти хочеш його смажити?
Як я хочу смажити?
Угу.
Вот так.
А, о, ну тоді давай сам.
Кубиками. Конечно. Сам і вот на, тебе. Вот ти будеш переворачувати.
Добре.
Да. Дивись.
Слухай, ну, треба було якісь стейки нам, може, посмажити з нього.
А? Ну, можемо стейки з тофу. Так перевертай. О, смажиться?
Так, ну, та ні.
Ну, зараз посмажиться. Чого ти? Вкусно. Смачно.
Ні. Кого ти обдурюєш?
Попробуй.
Хто? Тофу? Я не їла.
Ну, непогано, що ти хочеш?
Непогано.
Ну що?
Ти знаєш, я полюбляю сири класичні тверді. Типу, я пам'ятаю, ну, полюбляю м'які сири.
Чого? Цей теж прикольний.
А це не риба, не м'ясо.
Треба. Це не риба, не м'ясо, це сир. До речі, називають його м'ясо для вегетаріанців.
Так. Соєвий.
І навіть називають його м'ясо без кісточок.
От ти знаєш, я завжди слухала про сир тофу в панді кунг-фу.
Може, ще більше вогню?
Що-що? Що ти говориш?
Більше вогню.
Він що, не дивився ніколи панду кунг-фу?
А, панду кунг-фу, що не...
Певно.
Ти дивився?
Та я виріс на ньому.
Да.
Я кунг-фу почав займатися завдяки панді.
Ну, так. То ти що, не знаєш, як вони готували?
Не, когда еще в тебе пандою, да? <laughs> І що панда вам этот, веки.
То ти що, не пам'ятаєш, як вони робили цей суп з тофу, з секретних інгредієнтів?
<laughs>
Пам'ятаю.
І що там був секретний інгредієнт?
Любов.
А, як завжди.
Там було так, знаєш, як сказано, секретних інгредієнтів не існує. От і все.
Ага. Ну да.
Чаба, до якого ступеня маємо це підсмажити?
Ну от до золотистого кориночка, що було.
До золотистого.
Скориночка? Скориночка?
Так.
Скоринка.
Скориночка, да? Давай, Ирина.
Так.
Во, ти вже нарізала як настоящая самурайка.
Так, тепер кінза. Да? Багато чи не дуже?
Кінза. Не дуже. Ну, вот это вот все нарізаємо.
Не дуже? А, все?
Да, все.
Чекай, я тоді гілочки відріжу.
Кілочки. Дай допомогти тобі?
Мені?
Да.
Та не треба.
Костік, дай я трошки
Хай щось робить.
Будь ласка.
поміняємося.
А, я думала, що він нічого не робить. Ну, добре.
Нічого не зробить, я наріжу тобі цибулю
Ну, що як?
Ну, кінзу ж теж так дрібнесенько, правильно?
зелену. Що?
Кінзу.
Дрібнесенько, як можна дрібніше.
У тебе класний аромат.
Добре.
Що?
У мене? Дякую.
У тебе, да.
Зараз буде супер аромат.
Не від тебе, а оце, що ти робиш. Імбир там, що там.
Майстер компліменту. Ні, ну це.
Костік, а ти кіноа їш?
Я часто готую кіно.
Коли дають, то їм.
Угу. Ну, ти не покупаєш себе.
Ні.
Ты знаешь, что самое прикольное, что киноа вот единственная крупа, у кого нету глютена.
Ми колись забавлялися з цим, але. Так.
Так.
Да, да?
Так.
Ні, чому в гречці немає?
Да?
В гречці немає глютену.
Гречи чуть-чуть є.
Ну, і кажуть, що в рисові теж немає, і в
Скажи мені.
Рис є.
кукурудзі. Є глютен, да?
Да, рис є
Багато.
Ну, значить, кукурудза.
глютен і кукуруза теж є.
Да?
Давай сюди этот, тарілочку вот ту.
Тарілку?
Ні.
Скажи, будь ласка, звідки до нас попало кіноа?
Киноа, ну это из
Як вона до нас попала, що в нас вже почали її вирощувати?
Андах растет. Мне кажется, что она вот попала к нам, вот как он начал распространяться вегетарианство, вот с этим же штучками, ну, типа с волной пришло к нам.
Ага.
Точно так же, як чия.
Типу прибоєм
Чия.
Так.
прибило, да, до нас?
Чия. І чия — це теж латиноамериканський продукт, до речі, і їжа індійців. Да?
Да.
Зрозумієш?
Боже, знаєте, от іноді думаю, ці ну, індіанці, оці, вони стільки було класних рецептів, стільки всього корисного вони робили.
Да. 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 Але
Ти приїжджаєш з Іспанії, в тебе там хамон, паста, морепродукти, а тут тобі тофу
Зачекай, зачекай. Ти ж знаєш, да, що
вже немає у нас
дають.
іспанські військові, які приїхали в Північну Америку, хотіли, ну, колонізувати ж її, і в них залишилися запаси провізії, то вони бачили, що вони думали, що помідори – це взагалі отрута.
міста.
І щоб полегшити собі смерть, вони взяли і наїлися помідорів.
І
І на наступний ранок вони прокинулися в прекрасному стані і не голодні.
безсмертне, безсмертне.
І вони зрозуміли, що насправді помідори – це дуже корисна їжа. Ну, і вони ж це і привезли вже потім ці помідори на континент Євразія.
Да. До речі, я хотів тобі сказати, от, Ірина, тобі потрібно буде кунжутну олію от туди.
Прикольно.
Куди, куди? А,
Да, от туди, да.
<clears throat> в соус?
До речі, я забув сказати, що у нас в нашому салаті всі інгредієнти будуть зелені.
Неправда.
І навіть тофу.
Ну, ні, <laughs> ні, я, ну, овочі я мав на увазі.
Мій ось червоний перець. А,
Овочі всі будуть зелені.
ну добре. Так.
Антиоксидант.
Твоя бомба зранку.
Так.
Трошечки. Давай додаємо. Заправляй, Ірино. Що ще? Нічого не забули? М?
Та наче ні.
Начебто ні.
Ні, наче ні.
А, і трошечки меду.
Меду? А оливки треба різати чи ні?
Меду, да. Оливки можна нарізати,
Можна нарізати, можна
Так?
просто так накидаємо, да.
просто так.
Ні, ні, не сюди.
А, не туди.
Це ж соус буде.
<laughs> Я вже туди накидала.
Все.
Так.
Давай.
Меду трошки.
Угу.
А поки досмажиться нашу тофу, давай нагадуємо рецепт.
Рецепт.
Рецепт зеленого салату із сиром тофу. Сир тофу висушіть та наріжте кубиками. Підсмажте його на кунжутній олії до золотавого кольору. Кіноа відваріть у підсоленій воді. Для приготування соусу слід дрібно нарізати всі складники, далі змішати соєвий соус з кунжутною олією, додавши мед і сік лайма. Тепер викладіть на тарілку зелень, зверху на салат смажений тофу, заправте соусом, посипте кунжутом та подавайте.
Давай, Костік, викладай от сюди.
Отже, куди закидати це?
Красиво, зверху. Вау.
А я поки розкажу, чим я заправила соус.
Забери руку.
Зараз ми заправимо.
Будь ласка.
Так я вже заправила. Дивись, я додала сюди соєвий соус та кунжутну олію.
А, ти змішала все.
Так.
Молодець. Кунжутну олію, соєвий соус і всі інгредієнти, да, наші.
Соус, мед, да, і всі інші інгредієнти.
Да.
А там була зелена цибуля, кінза, імбир, червоний перчик.
Давай, Ірина.
А, і сік лайма я ще сюди зробила.
Да, супер. Це класичний східний соус.
Все? Дивись, отакий чи рідше треба?
Да, супер. І заправляй.
Та куди ж ти його пхнеш?
Все. Побільше. О, супер. Ще. От везде, везде. Вот. Будь ласочка, наш зелений салат з смаженим тофу є.
Неймовірний, друзі! Смачного всім, хто снідає зараз разом з нами.
Скуштуємо. Виделок нема. У кого є? У
О,
Просто.
мене є.
гаряче.
Гаряче?
Ну, тофу очень вкусний.
Угу. Дуже гаряче.
Гаряче чи ні? Друзі, а наш ранок триває. Залишайтесь поруч, поки ми їмо.